Однією з причин тимчасової зупинки підприємства називають скидання шкідливих стоків у річку Уж. Аби така ситуація більше не трапилась і завод міг працювати спокійно, керівництво шукає шляхи, як реконструювати очисні споруди підприємства.
На протяжении последних нескольких месяцев э, <clears throat> нашим заводом усиленно <clears throat> велись поиски фирмы, которая в состоянии реконструировать, реконструировать существующие очистные сооружения, <clears throat> или их модернизировать, или улучшить их работу. Значит, э, на протяжении последних месяцев проведено два открытых тендера с привлечением обще- общественности, городских властей, э, остальных контролирующих органов, дабы избежать э, заключения договора с организацией, которая не в состоянии осуществить задуманное, мы обратились за помощью э, в Институт эколо- в Академию экологии и заключили с ними договор на анализ тендерных предложений. Заключение данной академии гласит о следующем, что фирма «Потенциал четыре» в состоянии реконструировать данные очистные сооружения и довести их до уровня европейских стандартов и тех норм, которые к нам предъявляет Горводоканал и остальные контролирующие органы.
Науково-інженерний центр «Потенціал чотири» понад двадцять років своєї роботи присвятив науковим дослідженням, конструкторським розробкам та впровадженню новітніх технологій у сфері очищення різних категорій стічних вод.
Вилучається зважених речовин, які центр поки що детально не обсуждався, це можливо від флотатор фірми Тору, Іспанія, все опробувано на заводі, дав так, поки що у нас на даний момент мова не велась про те, що з метою запобігання засміченню трубопроводу не саме жодне рішення в зв'язку з перевантаженням.
Провівши на підприємстві ряд досліджень, застосовує інноваційні технології та комплексний підхід до інженерного проєктування, маючи багаторічний досвід, компанія підібрала для заводу М Д Ф раціональний метод очистки, що підходить тільки для цього конкретного підприємства. Що було зроблено і якою буде очистка стічних вод, розповіли проєктанти.
Сплановано, що піде саме якою компанією є на території України. Проводились лабораторні дослідження на реальних стічних водах саме цього підприємства і отримані були досить хороші результати в лабораторних умовах. Тобто з обробкою реагентів, коагулянтів, флокулянтів, суттєве освітлення практично до стану прозорої води. Запропонована наступна технологічна схема, яка включає в себе, в себе поелементно первинне очищення, на, це механічне очищення, з метою запобігання засміченню трубопроводів і нормальної роботи подальших ступенів очистки. Значить, слідуюча ступінь очистки – це очистка фізико-хімічна на флотаторі з введенням реагентних груп, це коагулянти, флокулянти, вони вже підібрані орієнтовно, скажімо так, у першому наближенні, і коригування P H, те, що також вимагається для роботи слідуючої ступені біологічної. Третя ступінь – це біологічне очищення вод з використанням мембранних технологій. Пропонується всі очищені води використовувати без скиду в міську каналізацію повністю в зворотньому циклі підприємства.
Таким чином, я думаю, буде знята якраз напруженість і водоканал, щоб не мав питань до підприємства. Тобто воно повинно працювати, і такий опит по Європі загально прийнятий на аналогічних підприємствах у замкнутому циклі.
Заслухавши інформацію, заступник міського голови, фахівці завода та міськводоканалу поставили ряд питань щодо ефективності очисних споруд під час використання різних видів пород дерев, зокрема хвойних.
Загально прийнятий на аналогічних підприємствах у замкнутому
Це питання вже неодноразово підіймалось і обговорювалось.
води, які, ну, скажімо так, накопичились у
Спеціалісти компанії «Потенціал чотири», а це інженер-еколог, хімік-технолог та головний інженер проекту, зазначили, що різновид деревини не буде впливати на якість очистки стоків.
віку обов'язково. Тобто не може бути таке, що це
Адже очистка буде проходити в декілька етапів, ще раз наголосили фахівці. Це має забезпечити дотримання вимог охорони навколишнього середовища, безпечну та ефективну експлуатацію об'єкту в процесі його роботи. Незалежний експерт, якого залучили до аналізу проєктів очисних споруд, а завідуючий кафедрою менеджменту та проблем природокористування Державної екологічної академії професор Валентин Кравець, пояснив, чому із семи запропонованих проєктів очисних споруд він віддав свій голос за «Потенціал чотири».
досліджень. Тобто на російську центральну тундру. Це не буде можливість так перед.
Для того, щоб самого себе не обдурити, я підняв статті і прочитав іспанські очисні споруди в Канаді по М Д Ф. Да, вони підійшли дуже ретельно і декотрі питання в них вирішуються навіть краще, ніж на Заході. Як на стадії хімічної, так і біологічної у них передбачено всі процеси. Практично це, я скажу, що в Україні піонерська технологія. Тим більше, що <clears throat> застосовують ультрафільтрацію, сегрегований активний мул, що це дуже важливо. Побажання. По-перше, для того, щоб зняти всі розмови міста, необхідно зробити те, щоб це повітря, яке виходить з аеротенків, вони через фільтри пропустили, чи озонатором, чи ультрафільтрацією. А коли буде знезараження повітря відпрацьовано, проблема знімається.
Після офіційної презентації фахівці мали можливість обговорити ряд технічних питань, а головне – визначити, коли розпочнуться роботи щодо реалізації даного проєкту і скільки це буде коштувати підприємству.
По аварійним ситуаціям це.